Вітаю, друзі! Я Петро Панкратьев, лікар-терапевт, а крім того, спеціаліст в області трансперсональної психології, тренер програм соціальної адаптації і особистого зростання. Сьогодні ми продовжимо розглядати тему захворювань головного мозку. І наразі той випадок, коли катастрофа вже відбулась, а саме виникло гостре порушення мозгового кровообігу. Такі хворі потрапляють у неврологічне відділення або лікуються вдома тими медикаментами, які призначив лікар. Ми не будемо торкатися цього періоду. Нам більше цікаво відповісти на ті запитання пацієнтів, що виникають поспіль, коли основне лікування проведено і починається відновний період. Найчастіші питання, які я отримую, це чи відбудеться повне відновлення? Тобто, чи почнуть кінцівки повністю функціонувати, як до захворювання, чи відновиться хода, чи повернеться обличчя до свого звичайного стану. А крім того, як швидко це відбудеться? Відповісти на ці запитання однозначно неможливо. Організми різні, і відновні процеси відбуваються у кожного по-різному. А крім того, відновлення залежить від тих психологічних програм, які ми розбирали на попередній зустрічі. Але прискорити процес відновлення можливо в декілька разів, якщо, окрім запропонованих лікарем медикаментів, виконувати щоденно нескладні вправи. І так, давайте розглянемо, що саме треба робити. Але спочатку, як це працює. Існує така дисципліна, як кінезіологія. Кінезіологія – це наука про рух людини, наукова та практична дисципліна, що вивчає м'язовий рух у всіх його проявах. Ви спитаєте, а до чого тут рухи чи м'язи? Але давно відомо про зв'язок м'язової системи та кори головного мозку. Розглянемо, чому природа приділила найбільш уваги. І як ви бачите, це наші руки та обличчя. Між різними органами і корою головного мозку існує зворотній зв'язок. В нашому випадку, тренуючи дрібну моторику обличчя та пальців рук, ми покращуємо та відновлюємо нейронні зв'язки кори головного мозку. Таким чином прискорюємо час відновлення після різних уражень головного мозку. А тепер, власне, до вправ. Що саме потрібно робити?
Найпростіше – це перебирання дрібних речей, наприклад, насіння різних рослин – гречки, рису, квасолі, гороху. Перевагу треба віддати розміру, який буде зручний для виконання цієї вправи. Візьміть два блюдця. В одне насипте насіння і перекладіть у вільне блюдце, почергово змінюючи пальці по одному зернятку. Почніть з тієї руки, яка краще працює. Потім так само перекладіть назад тією рукою, яка працює гірше. Якщо потрібно, допоможіть здоровою рукою. Інші вправи дещо складніші, але більш дієві. Вони обов'язково вийдуть при регулярному виконанні. Наприклад, візьміть себе за кінчик носа першим, другим та третім пальцями однієї руки, іншою рукою вхопіть себе за мочку вуха, так, щоб руки перехрещувались. Потім поміняйте руки. Коли вправа почне виходити добре, робіть це через оплеск. А от ще одна вправа має назву морячок. Притисніть великий палець до долоні, це важливо. Приставте долоню до лоба, начебто ви спостерігаєте щось вдалині. Посміхніться собі, сказавши собі, що все добре. Іншу руку простягніть вперед, стиснув у кулак з великим пальцем догори. Во! Поміняйте руки. Коли вправа почне добре виходити, робіть це через оплеск. Я привів найпростіші вправи, але їх регулярне виконання прискорить відновлення. З іншого боку, це вправи для обличчя. Можна просто кривлятися перед дзеркалом, надувати щоки, згортати язик трубочкою, розгортати лопаткою та збирати ковбаскою. Якщо цим вправам приділяти 15-20 хвилин щодня, процес одужання значно пришвидшиться. А на цьому сьогоднішню зустріч ми будемо завершувати. Бажаю міцного здоров'я та дякую за увагу.